За цю колядку грошей десятку, за цей голосок ще й сала кусок. Ой, рано, рано, кури запіли, святий вечор. А ще раніше Гануся встала, святий вечор.
Відбувалася така благодійна акція. Всі покупці, які придбавали товари у супермаркеті «Сільпо», вони щось купували і клали нам такий святковий кошик. Тобто ця акція називалася «Кожен здатен на диво. Ялинка бажань 2016». На підтримку дітей із багатодітних сімей, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, дітей, батьки яких загинули в АТО. І житомиряни, вони з радістю відгукнулися, 10 днів волонтери. Благодійні організації – це благодійний фонд «Сім'я», який я очолюю, благодійна організація «Прорив Перемога», громадська організація «Милосердя». Ми об'єдналися і були волонтерами по 4 години кожного дня на протязі 10 днів ми збирали оцей такий святковий кошик. Тепер ми все це розподілили, і ми зможемо поздоровити із святом Різдва понад 300 дітей.
Ми з великою радістю долучилися до цієї акції. У мене була давно така мрія, щоб для дітей весь Житомир, всі житомиряни долучилися, щоб зібрати такі подарунки дітям, які нуждаються в цих подарунках. І ви знаєте, коли ми долучилися, коли проходила ця акція, житомиряни з радістю відкликалися, несли хто що може. Ви знаєте, кожного дня були бабусі, несли такі, знаєте, такі вже згорблені, такі вже ну, дуже-дуже старенькі, але вони несли шоколадки, вони несли там Діда Мороза маленького, там, що могли, дарували, тому що вони пройшли такі тяжкі часи, і вони знають, що це таке. І любов свою, доброту свою, турботу свою всі-всі житомиряни дарували дітям.
Приймати участь в цьому святі – це взагалі радість. Це день народження нашого Господа, і ми радіємо. Це все рівно, що наш день народження, і раді і ділитися цією радістю з іншими. Тобто це класно.
Я в качестві глядача, але я дуже вдячний, що нас сюди запросив благодійний фонд «Сім'я» і дякую, що нас Пам'ятають і запрошують на різні конкурси.
Волан-де-Морт забрав в мене їх.
І що ж нам тепер робити, діти? Як нам забрати свої подарунки у злого чаклуна? Хто знає? Ну-ка підкажіть.
Що це? Яка велика зірка?
Хто ви? Що ви тут робите? Де мої воїни?
Не бійтеся, люди, Христос з'явився.